Всім доброго дня! Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». Прийняли багато заказів на дровоколи Iron Angel E L S дві тисячі двісті М. Показую, от їх перемістили в офіс. Пішла гаряча пора заготовки дрів. Правда, дрова заготовлюються круглий рік. Но ми, як завжди, чекаємо, коли вже похолодання, тоді вже більш усилено працюємо. І от на сьогоднішній день багато заказів на дані дровоколи. Показуємо, що їх перемістили, щоб люди бачили і могли приїжджати, забирати. Показуємо, от ми відкрили його у всій красі. Друзі, він у вас зібраний. Не, не треба буде вам морочити голову, от він йде на колесах. Отакий він в зібраному стані. Поближче давайте подивимося двигун. І покажу технічні характеристики. Даний дровокол популярний. Він на двісті двадцять вольт. І бачите, от яку він длину і яку товщину може розколювати. Вага даного дровокола сорок шість кілограм. Перемістити буде легко його, так на колесах він. Тут у нас рычаги керування даним дровоколом. Так що бачите, як обіцяли, що в середу ми їх перемістимо. А сьогодні середа, шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. І от вони перед нами. Такий надійний помічник в зеленому кольорі, під колір природи зелененький. Провірений вже роками, як говориться. І допоможе вам в заготовці дров. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова, но звернувшись в нашу компанію, можна знайти взаєморозуміння. Заходьте на сайт Електромотора або ж телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможемо з вибором.
Чекаємо на електромоторі. Пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. До зустрічі на електромоторі.